Хочу підняти багатьом відому проблему прокрастинації як тригер для більшості досягаторів, перфекціоністів, людей, які ставлять собі високі стандарти, постійно женуться за ними. І це не просто про відкласти щось на потім, це доказ слабкості, неорганізованості і ліні в їхній картині світу. І не дай Боже, хоч трохи розслабитися. Тому є переконання, що я ж обов'язково провалюся. Тому людина боїться зменшити тиск, бо закорінену має установку. Або я в режимі на максимум, або я якась там нереалізована нікчема. Але ж правда, вона в іншому. Бо прокрастинація – це не про лінь, це про дуже серйозний внутрішній конфлікт між тиском і між виснаженням. І з одного боку є оці надмірні стандарти. Я мушу все робити ідеально, зі знаком якості, без помилок, щоб мене потім хвалили, а не критикували. А з іншого боку, тіло і мозок, які більше не витримують, тиснуть на гальма. І саме тому ти зависаєш. Прокрастинація – це також не про порушення дисципліни, як дуже багато з нас вважає. Це спосіб психіки врятувати тебе від подальшого надриву. Але вона ж, психіка, і лякає водночас словами «а якщо я не змушу себе, то я ж нічого не зроблю». Або «якщо я дозволю собі паузу, ну я ж точно розвалюсь». Тобто істинний страх, він не в тому, що не встигну, бо відкладаю, а в тому, що я не зможу себе зібрати докупи, зібрати назад, якщо відпущу. Тож, що з цим робити? Потрібен якісно новий спосіб бути з собою в моменті відкладання. Вдумайтеся в це. Тобто, поки в тебе є лише дві стратегії, або тисни, або зникни, будь-яка дія, вона буде виконуватися або через силу, або через втечу. І внутрішня опора, про яку ми так багато говоримо, це не про те, щоб відпустити все. Це навчитися бути собою по-іншому. Це коли ти бачиш, що ти відкладаєш, і не свариш себе, а питаєш, що я зараз не можу витримувати, що мене зараз найбільше лякає. Це коли ти рухаєшся до цілей не із страху бути нікчемою все життя, а з інтересу, з сенсу, з внутрішнього вибору. Відчувається різниця? Це коли ти можеш зупинитись і не втратити себе. Бо справжня дисципліна, ну це ж не якийсь батіг, це довіра до себе. Іноді найбільший прояв сили – це не примусити себе ще раз, а сказати, я можу рухатись в екологічному для себе, комфортному для себе темпі, який для мене зараз є зручним. Я змінюю спосіб діалогу з собою. Я припиняю бути для себе тираном і деспотом. В описі до відео є ЧЕК-ЛИСТ, що робити, коли ти прокрастинуєш і ненавидиш себе за це.